На Волині хлопець опік вісімдесят відсотків тіла. У Луцьку дитина кинулась під колеса маршрутки. Перший в Україні Л Н Т У має свій молодіжний хаб. Трагічна звістка надійшла в Горохівську громаду. двадцять дев'ятого жовтня під час боїв на Харківщині загинув солдат Андрій Тихий. Йому було тридцять шість років. Відомо, що під час атаки російського дрона волинянин отримав поранення несумісні з життям. Вічна пам'ять герою. Сумні новини з фронту надійшли в Ковельську громаду. На щиті повертаються з війни Олег Подліпінський та Роман Рибчук. Олег Подліпінський воював з перших днів повномасштабного вторгнення. Загинув двадцять дев'ятого жовтня поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Мав три поранення, був учасником легендарної оборони Бахмута та нагороджений хрестом «Честь і слава». Йому навіки п'ятдесят два. Життя солдата Романа Рибчука обірвалося тридцятого жовтня на Донеччині. Свій перший бойовий досвід Роман отримав ще в чотирнадцятому, як учасник АТО. З червня двадцять другого знову став на захист України. Отримав поранення на Куп'янському напрямку, але після відновлення повернувся до виконання бойових завдань. Життя воїна обірвалося на Лиманському напрямку фронту. Тепер йому навіки тридцять шість. Вічна пам'ять героям. Смертельна аварія була в селі Війниця. Там сорокачотирьохрічний чоловік на «Шкоді» наїхав на чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Останній помер на місці події. Йому було п'ятдесят шість років. В обставинах аварії поліція ще розбирається. На цьому відео моторошна аварія на Перемоги в Луцьку. На кадрах видно, як дитина раптово вибігає на проїзну частину і потрапляє просто під колеса маршрутки. Це сталося на регульованому пішохідному переході. Утім, на дорогу малюк вискочив зненацька на заборонений сигнал світлофору. Знаємо, що дитина отримала незначні травми. Напився, вкрав «Жигулі», врізався у перше ж дерево, тут же пересів у інший крадений ВАЗ і знову халепа. Усе це про розваги двадцятичотирьохрічного жителя Нововолинська, якому тепер загрожує до восьми років тюрми. В поліції дізналися, відтак затримали автокрадія завдяки власнику першої машини. Вирощував і продавав канабіс. Цим займався тридцятишестирічний мешканець Заболоття Ковельського району. Під пильним оком правоохоронців чоловік був ще з вересня. Днями до нього навідались із обшуками. Знайшли багато – насіння коноплі, канабіс, чимало готівки, пристрій для куріння та мобільний телефон. За незаконне виробництво, зберігання і збут наркотичних речовин йому може загрожувати до десяти років в'язниці з конфіскацією майна.
На Волині підліток опік вісімдесят відсотків тіла. Це сталося в селищі Мар'янівка Луцького району під час пожежі. Там горіла цегляна літня кухня. Під час гасіння рятувальники знайшли дванадцятирічного хлопчика з надзвичайно важкими опіками. Його забрали в лікарню. Про причину пожежі поки не пишуть. Пожежі, але, на щастя, без постраждалих були також в Березолуках Луцького та в Яковичах Володимирського району. В обох випадках зайнялись господарські будівлі. Гасили як працівники Де Ес Ен Ес, так і добровольці із сусідніх сіл. У Яковичах виною всьому було коротке замикання електромережі, а в Березолуках причину пожежі ще встановлюють. У Луцькому національному технічному університеті відкрили молодіжний центр «Йохаб». Це один із перших в Україні таких центрів, створених у закладі вищої освіти. Площа хабу – чотириста квадратних метрів, поділених на зони. Освітня зона призначена для проведення заходів, спрямованих на розвиток молоді. У студії аудіо-відеозапису студенти зможуть записувати подкасти, власну музику та проводити квартирники. Для охочих зосередитися на навчанні є сучасний коворкінг, обладнаний зручними меблями та комп'ютерами. Молодіжний центр Луцького національного технічного університету призначений не лише для студентів цього вишу. Його відвідувачами можуть бути старшокласники шкіл та луцька молодь. Нове місце для молоді облаштували і в Ковелі. Локацію молодіжного простору «Місто ідей» створили у частині приміщення стадіону «Верес». Вона відповідає стандартам доступності та інклюзії, що важливо для залучення молоді з інвалідністю до активного громадського життя. Осередок площею шістдесят квадратних метрів слугуватиме молодим людям, де вони зможуть зустрічатись, організовувати різноманітні заходи, проводити дозвілля та реалізовувати спільні проєкти. Планують тут розвивати і соціальне підприємництво. На вулиці Данила Галицького в Луцьку відкрили нове футбольне поле зі штучним покриттям. Майданчик спорудила Волинська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Спершу розробили проєкт ділянки, зробили планування території, поклали штучний газон. Тепер на місці колишнього звалища з'явилася локація, на якій зможуть безкоштовно займатися футболом правоохоронці, військовослужбовці підрозділів ем ве ес. Спортивний об'єкт має стандартні розміри сорок на двадцять метрів, оснащений освітленням і дає змогу проводити змагання з міні-футболу будь-якого рівня. Монтували майданчик впродовж чотирьох місяців.
Для здійснення безупинного автоматичного та оперативного контролю радіаційного стану на промисловому майданчику Рівненської атомної електростанції у санітарно-захисній зоні та зоні спостереження підприємства була створена профільна лабораторія. Свою роботу вона розпочала двадцять років тому. Очолив її дозиметрист за професією, програміст за покликанням Олександр Романенко. Він розповідає, що саме будівництво об'єкта почалося ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
І в дві тисячі четвертому році ми сюди успішно переїхали з нашої старої будівлі. І вже двадцять років працюємо на благо Рівненської АЕС, населення, яке проживає в навколишньому середовищі. Опікуємося оцінкою впливу на населення, на об'єкти навколишнього середовища.
Олександр Романенко зазначає, велика заслуга у зведенні та функціонуванні цього об'єкта належить Володимиру Коровкіну, першому генеральному директору РаЕС.
На посаді ще керівника Рівненської АЕС, а потім на посаді віце-президента Держкоматома приділяв особисту увагу. Ми отримували і увагу, і підтримку, і фінансування для впровадження цієї системи. І особисто керівник управління капітального будівництва Володимир Федорович Дубенський також приділяв увагу, і ми до нього безліч разів зверталися з різними технічними пропозиціями.
Працівники лабораторії здійснюють виміри газоаерозольних викидів, рідких скидів РаЕС, потужності дози, концентрації йоду й аерозолей на проммайданчику атомної станції та в населених пунктах зони розташування РаЕС. Спостереження за радіаційним станом ведуться безупинно в автоматичному режимі, що дозволяє оперативно одержувати інформацію з постів контролю, проводити систематичний аналіз даних, виконувати прогноз радіаційного стану для всіх населених пунктів тридцятикілометрової зони спостереження. За роки роботи лабораторії тут сформувався колектив висококваліфікованих фахівців, які охоплюють різні напрями – інженери фізики, метеорологи, радіохіміки, електроніки, програмісти.
Окрім експлуатації системи, окрім проведення лабораторних вимірювань, наш персонал задіяний в системі аварійного реагування Рівненської АЕС. Ми являємося частиною групи радіаційної розвідки і контролю.
З дві тисячі третього року метеорологом лабораторії автоматизованої системи контролю радіаційного стану РаЕС працює Інна Тіхомірова. Згадує, як облаштовували майданчик для метеостанції.
Тут ще нічого не було, був пустир. Ми вибирали місце для облаштування майданчика, встановлювали обладнання. Був час, коли було дуже багато цікавої роботи. З листопада дві тисячі п'ятого року вже працює ця метеостанція, яка в нас в постійному режимі, безперервному працює вже фактично вісімнадцять повних років, це вже дев'ятнадцятий рік.
Останні три роки керівником лабораторії автоматизованої системи контролю радіаційного стану РаЕС працює Максим Ютко.
Така лабораторія, як у нас, єдина в Україні. Вона фактично розроблена згідно того проєкту, який планувався ще при Радянському Союзі.
Як бачите, вже двадцять років обладнання працює, працює досить надійно. Ми використовуємо переважно зарубіжне обладнання. Воно себе показує досить гарно, слідкує безперервно за радіаційним станом, і за ці двадцять років радіаційний стан навколо території Рівненської атомної станції знаходиться в межах фонових значень.
Лабораторія оснащена найсучаснішим обладнанням. Це унікальний комплекс, один із найкращих подібного призначення у світовій практиці. За введення в експлуатацію цього комплексу Рівненська АЕС свого часу була відзначена званням «Лідер паливно-енергетичного комплексу України» дві тисячі шостого року у номінації «Природоохоронний об'єкт».
Найбільший наш здобуток – це наш персонал, який розвивається, який постійно впроваджує сучасні технології і дозволяє нам експлуатувати систему в належному, належному стані.
Десять років тому у працівників лабораторії з'явився іще один напрям роботи – сейсмічний моніторинг, який був введений в межах комплексної програми підвищення рівня безпеки діючих енергоблоків атомних електростанцій України.
Був виконаний проєкт, виконані свердловини до базальту. Для того, щоб збільшити чутливість системи, були використані свердловинні сейсмометри. П'ять свердловин в базальт було пробурено, ще чотири з половиною метри в сам базальт, і в кінці, в них вже були встановлені сейсмометри. З дві тисячі чотирнадцятого року ми проводимо вже десять років сейсмічний моніторинг навколо Рівненської АЕС
Належну роботу лабораторії автоматизованої системи контролю радіаційного стану забезпечують не тільки безпосередньо її представники, а й працівники багатьох інших підрозділів підприємства.
і цех теплових підземних комунікацій, цех вентиляції кондиціонування, електроцех, це різні підрозділи енергоремонтного підприємства, які проводять і ремонт, і будівельні, і ремонт будівельної частини, і ремонт обладнання. Ну і особливо хочу відмітити допомогу служби інформаційних технологій.
Колектив лабораторії щодня відповідально та сумлінно виконує свої професійні обов'язки, але попри це вони є активними учасниками благодійних акцій, які проходять на підприємстві у підтримку зе ес у. Допомагати захисникам українського війська – це першочергово, кажуть атомники.
Наш колектив постійно бере участь у різноманітних волонтерських зборах, а також брали участь у плетінні сіток захисних. Це важлива справа, що ми допомагаємо нашій армії, наближаємо нашу перемогу, робимо все для цього.
Тож саме завдяки такій злагодженій роботі та чітко сформованим цінностям атомникам Рівненської АЕС вдається надійно, безперебійно та безпечно не лише генерувати потрібні країні кіловати електроенергії, але й дбати про довкілля заради майбутніх поколінь. Уїта Загайрайс для дванадцятого каналу.